Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Великобританію в кінці дев'ятнадцятого і до початку двадцятого століття. Якщо мої відео корисні для вас, підпишіться на мій канал, залиште будь-який коментар, ставте лайки. Дякую вам за вашу активність. Я знаю, що мої глядачі та підписники – це просто найкращі люди. Тепер переносимося у кінець дев'ятнадцятого століття. Великобританія в цей період одна з найсильніших країн світу. Економічно, промислово і фінансово потужна. Вона є провідним учасником міжнародної торгівлі. Це країна, яка має великий торгівельний і військовий флот. Однак, разом з тим, в цей же час спостерігаються негативні тенденції. Наприклад, темпи промислового зростання нижче, ніж в інших країнах Європи. На підприємствах часто використовується застаріла техніка. Англійська продукція дорожча за аналогічну американську чи німецьку, що робить її непривабливою. Сільське господарство представлено в основному невеликими фермерськими господарствами, які були нездатні забезпечити внутрішні потреби країни. Тому відбувається значний імпорт сировини із-за кордону. Однак наявність колоніальних володінь, які були місцем збуту промислової продукції, які були джерелом сировини, поки що компенсували усі негаразди. Таким чином, збереження колоніальних володінь і їх примноження стають провідними цілями для влади країни. З тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот перший роки в Англії править королева Вікторія і триває вікторіанська епоха. Це часи найбільшої політичної, колоніальної та економічної могутності. В країні панує конституційна монархія, працює парламент, існує двопартійна система. Консервативну партію на чолі з Бенджаміном Дізраелі підтримують земельні аристократи та фінансова буржуазія. Консерватори є прихильниками протекціонізму. Ліберальну партію на чолі з Уільямом Гладстоном підтримує велика та середня буржуазія та значна кількість робітників. Ліберали були проти протекціонізму. Обидві партії прагнули до виборчої реформи та змін соціального законодавства. В період тисяча вісімсот шістдесятих, сімдесятих та вісімдесятих років партії змінювали одна одну при владі. Вони розширили виборчі права, тепер голосувати могли більшість селян і робітників, визнали законною діяльність профспілок, право на страйки, дозволено діяльність кооперативів, обмежено робочий час до п'ятдесяти чотирьох годин на тиждень, заборонявся найм на роботу дітей молодше десяти років.
Також в цей час виникають тред-юніони, тобто профспілки, вони розгортають свою боротьбу за соціальні і політичні права робітників. Згодом виникає Британський конгрес тред-юніонів, комітет робітничого представництва, який був перейменований у робітничу або лейбористську партію. В кінці дев'ятнадцятого століття виникає масовий рух ірландців за аграрну реформу і самоуправління – гомрул. Очолював цей рух Чарльз Парнелл. Він всіма способами привертав увагу до цієї проблеми. Тим часом ірландські селяни, об'єднавшись в земельну лігу, нападали на англійських землевласників-лендлордів і громили їхні маєтки, вбивали худобу. Уряд лібералів намагався запровадити закон про гомрул, однак закон не пройшов. Такі дії призвели до зміни влади, уряд формують консерватори. На початку ХХ століття в Ірландії ситуація лише загострювалася. Навіть виникає партія Шинн Фейн, яка заявляє про необхідність відокремлення від Великобританії і утворення незалежної ірландської держави. Закон про гомрул таки був прийнятий лише на початку ХХ століття, але в обмеженому вигляді, і проблеми невдоволення ірландського населення так і не вирішив. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, як я вже зазначав, активізувався робітничий рух. Рівень життя робітників знижувався через економічні негаразди, наприклад, загострення конкуренції, бажання підприємців скоротити витрати та інші причини, що ми вже згадували сьогодні на початку відео. Збільшується в цей період кількість страйків, все більше робітників приєднується до профспілок. Саме з профспілок народжується вже відома лейбористська партія. Так, двопартійна система почала руйнуватися. На виборах тисяча дев'ятсот шостого року лейбористи отримали представництво в парламенті. Одночасно з лейбористами виник соціалістичний рух, однак він не мав великого успіху. В період тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот двадцятих років уряд лібералів очолював Девід Ллойд Джордж. Він провів необхідні соціальні реформи, покращив положення робітників і обмежив права багатіїв. В ці часи було запроваджено безоплатне навчання в початкових школах та харчування дітей з малозабезпечених родин. Обмежувалася праця в нічні зміни. Запроваджувалося безкоштовне лікування в разі травматизму на виробництві. Запроваджено пенсію за віком, обмежено робочий день шахтарів до восьми годин, враховуючи тяжкість їхньої праці. Запроваджено допомогу по безробіттю та у випадку хвороби. Також для вирішення соціальних проблем і посилення обороноздатності країни він збільшив податки на земельні володіння, спадок, тютюн, алкоголь, чим викликав невдоволення аристократії.
За його ініціативи було обмежено повноваження Палати лордів, яка була проти підвищення податків. Натомість більші повноваження отримала Палата общин, яка збільшення податків затвердила. В зовнішній політиці Великобританія притримувалася принципу європейської рівноваги, згідно з яким ні одна країна не повинна домінувати. Також у зовнішній політиці діяв принцип блискучої ізоляції. Англія утримувалася від довготривалих союзів з іншими країнами, оскільки головним для неї завжди були власні національні інтереси. Головним суперником на європейському континенті до кінця дев'ятнадцятого століття англійці вважали Францію, в першу чергу через колоніальні суперечки. На початку двадцятого століття головним суперником стає Німеччина. Ключовим напрямком зовнішньої політики залишалося розширення колоніальних володінь. Англія контролювала Суецький канал, мала колоніальні володіння в Індії, захоплює Бірму, Нігерію, Сомалі, Кенію, частину Південної Африки. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в Африці розпочалася війна з країнами Трансвааль та Помаранчевою Республікою, яку Англія захопила. Там проживало таке населення, як бури. Згодом ці країни об'єдналися в Південно-Африканський Союз і разом з іншими колоніями – Канадою, Австралією, Новою Зеландією – отримали статус домініону – країн з самоуправлінням, з власним парламентом та урядом, однак у складі Британської імперії. Англія також брала участь в поділі сфер впливу в Китаї, Ірані, Таїланді, Туреччині, Латинській Америці. На цьому все. Дякую, що дивилися моє відео. Успіхів вам і до зустрічі!